Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на розпаковці ось такий аналоговий термогігрометр від компанії A D E і модель W S вісімнадцять тринадцять. Він призначений для вимірювання вологості та температури у вашому домі. Особливо це є актуальним взимку, оскільки опалювальні прилади спалюють кисень і відповідно знижується вологість. І це може впливати на ваше здоров'я, так само як і підвищена. Найбільшою перевагою цього гігротермометра є те, що він не потребує жодних елементів живлення, не потребує жодних батарейок і не потрібно його підключати в мережу. Отже, купував я його на німецькому Амазоні. Посилання на товар я залишу в описі під відео. Діапазон температур від мінус тридцяти градусів Цельсія до п'ятдесяти, діапазон вологості від двадцяти відсотків до ста і виробник надає гарантію два роки. Made in P R C. Хто не знає, то це People's Republic of China, тобто Китайська Народна Республіка. По штрих-коду Німеччина. Отож, давайте розпакуємо. Інструкція. Німецька, англійська та французькі мови. Сам прилад. Шуруп і підставка. Корпус виготовлений з матової нержавіючої сталі, а верхня кришка із загартованого скла. Діаметр корпуса сто двадцять п'ять міліметрів. На задній частині корпусу знаходяться отвори для кріплення підставки або ж для кріплення на стіну. Отже, давайте зберемо його. Готово! Ось має він такий вигляд. Підставка пластмасова.
Отже, я вирішив зробити невеличкий тест на точність показників. Тест буде не зовсім точним, оскільки у мене немає еталонного приладу, що термометра, що гігрометра. Але, по крайній мірі, ми зможемо побачити, наскільки відрізняються показники даного пристрою від інших типових пристроїв. Отже, для тесту я в себе знайшов ось таких два цифрових пристрої. Один чорний зліва No Name з Китаю, який показує температуру, і справа білий від компанії Xiaomi, який показує і температуру, і вологість. Вимірювання проводилося в приміщенні, і отримав я ось такі результати. Отже, чорний No Name з Китаю показав нам температуру двадцять п'ять і один градуси, A D A двадцять п'ять ближче до двадцяти шести градусів, і від компанії Xiaomi двадцять чотири кома шість градуси. Щодо вологості, A D A майже сорок чотири відсотки і від компанії Xiaomi сорок чотири відсотки. Тобто значення відрізняється в межах похибки. А ось поза приміщенням ситуація дещо інша. Поза приміщенням я отримав ось такі показники. Чорний No Name з Китаю чотирнадцять і один градуси. Пристрій від Xiaomi дванадцять і дев'ять градусів і сімдесят відсотків вологість. І наш термогігрометр з Німеччини відповідно чотирнадцять градусів і близько вісімдесят відсотків вологість. Якщо поглянути на показники від пристрою Xiaomi, різниця по температурі є в один градус і по вологості аж на цілих дев'ять градусів. По температурі, в принципі, все зрозуміло, питань немає. Усі три пристрої плюс-мінус показали одну температуру. А ось стосовно вологості є запитання. Якщо в першому випадку показники були приблизно однакові, то в другому кардинально різні. Але оскільки в нас немає еталонного сертифікованого приладу, то сказати, який є більш точним, який є менш точним, наразі немає можливості. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!